Закидає 50 гривень, слабо всю катку играть чисто со сковородкой.
Я готов! Я принимаю той челендж только так, нахуй. Що це, курка? А в мене може бути одна сковородка в руках, а одна на спині. Такий бронежилет сковородок. Let's go! В цілому гра з однією сковорідкою нічим не відрізнялась би від звичайної гри, оскільки я їбаний нуб, сьогодні буде топ-1 100% для тебе особисто буде. Я вбив! Отак, от, отак, от, от. Знову ж таки, якщо ви запитуєте, чи жарко мені. Та ні, їбать, я льда в труси насипав нормально. Ну це, до речі, давайте так, ще зійдемось на тому, що це перша катка за сьогодні. Але, ну, я спробую, аби було красиво, гарно, все як ми любимо, правда? Треш.
Командос лучший стример Европи закидає 50 гривень, слабо всю катку играть чисто со сковородкой.
Опа. <laughs> Блять, да, конечно, слабо, ти чо? Кращий стрімер Європи, ніхуя собі, це що, я собі закинув гроші? Ха. Давай наступна катка буде зі сковородкою. Зараз я пристріляюсь одну. Наступна зі сковородкою я якраз схожу пассат. Ви це чули, чи це я вже з розуму схожу? Та, ну я 100% чув. Там має бути долбойовик по праву сторону. Ух ти ж, бля. Ой-ой-ой, ні, нормальний початок, ні. Та сковородка, окей, давайте тоді я схожу в туалет. І все, і починаємо грати. Типи, який туалет? Ви що, єбанути? Я готов. Я принимаю той челендж только так, нахуй. Бля, вона жирна, правда, поняли? Ці. Ой, блядь. Вчора пельмені жарив. Ой-ой-ой. Так, ну що, тоді давайте робимо наступним чином. Все викидаю, залишаю одну сковорідку. Ой-ой-ой, а якщо я виграю челендж? Ну, що, по-перше, для тебе виграш челенджу? По-друге, ну тоді, дивись, мені тоді треба їбанути запасатись. Давайте думати логічно. Я не можу стріляти по логіці. Мені треба довго жити. Топ-1 і залітає сотка, правда? Ух ти ж, блядь, Єгорчик. Надо машина. І надо просто, блядь. Все, я придумав. Я придумав. Сковородка, каністри, бензина і машина. Бігай, шукай сковородки, <laughs> продавай ворогам в морди їх. Ну давай, давай, да, я одну сковородочку точно надо шмальнуть кому-то в ебасосину. А в мене може бути одна сковородка в руках, а одна на спині. Такий бронежилет сковородок. Це мені дуже цікаво. Якщо вже у нас челендж, було б добре дізнатись, типу, всі стандарти якості цього челенджу. Давай ще А гранати я можу юзати?
По логіки. А ну, мені цікаво, можу, не можу? Було б дуже добре. О, ще одна сковородка. Все, без проблем. Тоді дивіться, що ми маємо. У мене зона в цілому дуже недалеко від мене, мені це тільки на руку. Мені треба десь якось. Димова граната, димова граната. О, оце хорошо, бля, бродік третього в такій ситуації це максимально те, що треба. Так, моя основна зброя це що? Виходить, це ось ця хуйня і осколочна. Ой-ой-ой-ой-ой. Блять, я бы сейчас утку, если честно, приебашил. Що це, курка? Блін, і дуже дивно, що в грі, знаєте, на такі випадки немає звичайного біноклю. Хоча я міг взяти, напевно, якусь зброю або використовувати її просто як зум. Блять, реально міг. Немає місця, йобане. А що, ну, що мені тут не треба? Патрони, конечно ж. Енергетик, так, і велика аптечка, бо в мене немає, блядь, взагалі ніякої іншої. Let's go, погнали.
Командос кращий стрімер Європи закидає 50 гривень. Пропоную тобі участь в PUBG in Real Life. Висадка в Празі, приземляємося на Жижкові, лутаємось і пиздуємо.
<laughs> Let's go! Блін, ну я в Прагу їду в кінці місяця, тому, звісно, можна що-то придумати. Висадку на Прагу. <laughs> Бля, це дуже сильно. Прикольно. Дякую велике за донат, їбать. А чому мене не показується збір? Їбать, у нас вже 200 гривень на вентилятор. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що я вже скоро зможу <laughs> кайфувати. Бо, бля, ну я вам клянусь, мені настільки жарко, у мене ще й вода закінчилась. Піздець. А в Європі, ну от давайте так. В мене скільки коштує пак води? 29 центів одна бутилочка. Множимо на 6. Це п п п п п п. Це скільки? Євро 20 плюс 6 на 9, 40, 6 на 9 49? Нет, 63. Нет. 6 на 9 54. Так. Євро 74 стоїть пак води і ще плюс 25 центів за пфанд. Тобто за бутилку, блядь. Тобто зараз мені треба ще, ну, 5 євро на воду отдать. То есть за стрим надо собрать минимум сколько? 250 гривень. 100 гривень уже есть. То есть мне челлендж со сковородкой надо выполнять как минимум, чтобы попить. Ебать, я придумав собі отакий челлендж. Шо? Шо? А що можна?
А я реально... Ви бачите це? Я реально копаю, блядь. Мужики, <laughs> так це Майнкрафт в PUBG, ні? Так, окей. Ну, ні, 30... Бля, розумієте, просто, чесно кажучи, мені здається, що в цілому гра з однією сковорідкою нічим не відрізнялась би від звичайної гри, оскільки я їбаний нуб, і в цілому за гру я роблю приблизно стільки ж кілів, скільки і без сковорідки. Окей, за цю гру одне вбивство. Вау! Це дуже мощнецьким чином, мені здається, працює. Ні, ну як вважаєте, насправді, от типу, якщо не брати топ-1, наскільки довго можна никатись, аби зі сковорідкою зайняти топ-1? Сьогодні буде топ-1? 100% для тебе особисто буде. Домовились? <laughs> Зроблю, зроблю. А коли не робив? Коли не робив? Ти подивись мені в очі, я PINKO. Ні, насправді, знаєш, хочу тобі сказати, що, бля, як я пососу хуя? Знаючи себе в PUBG, впевнений, що да, що пососич буде жорстко. Так, треба одразу до зони. Блять, не встиг. Окей. Так, я би ближче от сюди. Я впевнений, що попід дорогу мало кого буде. Ну, мені принаймні так здається. Ще би когось йобнуть гранатами, я вам кажу. І це буде максимально топово для мене. Як для новачка. Я дуже хуйово чую гру. Ось це мені дуже не подобається, якщо чесно. Все на соці, але я дуже хуйово. Можливо, це через те, що я в балаклаві, до речі, я про це ще не думав. Але, правда, можливо, це так. Тут по-любому, дивіться, ось тут є челіки на... Ну, от піді мною, скоріш за все, є челіки на піднесенні. Да й похуй. Ну, не на піднесенні, на пагорбі. Only you. Але у мене був ніхуйовий лут, я вам скажу так. У мене третій жилет, у мене в якийсь момент, типу, М24 була, у мене, ну, коротше, там можна було назбирати і їбанути і хуйти. Але, ну, що сталося, то гадалось, 50 гривень, як сказати, не пахнуть. Ой, який тяжкий вздох, знаєте, оці 50 гривень, блядь. <laughs> Ні, ну головне, аби зараз не всрався під час гри. Реально. Так, по праву сторону чую вже постріли. Машину бачу. Чи це не постріл? А, це, певно, червона зона. Так, ну я їбав, якщо чесно, піздавай зараз. Туди кудись. Я хочу в кущах заникатись. Мені чомусь здається, що зона буде саме на мені. Тому можна в цілому десь кущики, щось. От просто впасти і як йобаний шнир втикать. Стріляють десь на 30. Ага, там. Там стріляються, там стріляються, всюди стріляються, а я тут only myself. І більше нікого. Бля, ну я вже в двадцятці. Це мем. Це просто мем. Але ні, у мене позиціонування зараз дуже добре.
Типу, я не знаю, ну, скоріш за все, з тієї зони, ну, ніхто не вийде. І все, і залишається просто ось так потихеньку-потихеньку ганяти. І в мене є шанс. Ну, насправді, якщо вони переїбашаться зараз, у мене є дуже добрий шанс, ні? Зараз, якщо, блядь, маслину поймаю, отак, блядь, визираючи, це буде дуже смішно. І не дуже добре. Так, по підзону, просто по підзону. Мене інше, якщо чесно, взагалі не їбет. І головне на рожон не йти. Все, типу, цього достатньо насправді, аби виграти гру. Все, їбать, насправді, я трошки нервую, блядь. Ігрова зона там їбашить типів. Ой-ой-ой-ой. На що я вписуюсь? А головне нахуя? Там ще є хтось. Гониш мене, долбойоб. Ага. Окей. Я побачив там. Дійсно є тип. Ну, мені головне з'їбатись. Я в зоні, мені нічого не страшно. Окрім всього. <laughs> Окей. Опачки. Все, ось тут можна, я впевнений, що тут можна прям нормально тусуватися. Якщо зараз долбойоб на мене не вилізе. Я розумію, що він може. Я в десятці. Йобаний стид. Ага, бачу, типу. Блять, а він мене бачить. Та не сором, тип. Та як ти стріляєшся, це, звісно, взагалі мем. Ну, але шостий! Отак, от, отак, от, отак, от, отак. Бля, ну я вже думав просто, поняли, типу. Я вбив! Я добив ще й типа! <laughs>